Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Вирушив сьогодні я на річку Дністер, також на вечірок. Покидати, цікаво, чи щось спіймаю. Взяв сьогодні я фінезу. Давно на неї не рибалив, це вісімдесят третя фінка. І на неї сьогодні будемо пробувати піймати якусь рибку. Ось є якась стежинка. Мабуть, нам сюди. Ну, таке щось схоже, але зараз будемо дивитися добре. По планах просто гарно провести час на річці. Особливо вечором. Я, до речі, готовий проти комарів битися, бо то мене вже їдять. І я це я в русі, зараз я десь зупинюсь, мене там зараз жруть, певно, живцем. І постараємося сьогодні до вечірка, прямо аж до самого вечірка посидіти. Я взяв фонарик з собою. О, а це стежка наша. Вона просто втоптана як, як ніяка. Так, ось зібрав я фінку. До речі, прийшов мені новий стік. Якийсь ось такий невеличкий, але вагою чотири грами. Це китаєць. Будемо зараз старатися. У, летить, до речі, непогано, як на такий розмір. До речі, нові місця. Вирішив я сьогодні поїздити по картах трошки. Дивлюся по карті і <laughs> що сподобалось, їду туди. І ось тут такий перекатик я знайшов. Рибалив тут попередньо, але з другої сторони, а з цієї сторони ще я не рибалив. Ну, будемо пробувати. Марена мертва. Ось гляньте, що я не знайшов. Така велика. Ну, не дуже, але мертва марена. Так, спробуємо, може, якусь щучку спіймати зараз, не знаю. Клав я щучу коливалочку, таку більшу трошечки. Зараз спробуємо. Ух. Ну, це схоже було дуже на клювання, до речі. Я так його підтвічую її трішки. Ось гляньте, ще життєдіяльність бакланів, дохлі марени біля берега. Так, добре, спробуємо цикадку. Десятиграмова така натуралка.
Так, є перша рибка. Що це таке у нас? Жерех. Жерешок. До речі, по-смішному дуже клюнув. Я замітив, що вони тут плавають і, і їх тут багато. І вирішив попробувати щось таке жерехове. І ось <laughs> перший фат. До речі, їх тут є ще, я бачу, що вони пригають. На китайський стік. Так, ну, ось такий, ось такий малюк. Біжить ще повний сил. Біжи додому. Так, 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 так. Так, бачив, що йшли. Бачив жерешка, мабуть, щойно. Йшов за воблером. Зараз будемо їх виманювати. Так, а ну спробуємо тіні фрая. Це була гарна рибка. Є. А, зійшла. Кущі зайшла і зійшла. Так, це, до речі, було клювання на чабі пенсіл. На ось такого воблика. Це волкер, точніше, ну. Багато там трави. Ух. І мимо. Два рази вихід гарної риби і мимо. Так, сорок п'ятий флет.
Так, з перекату клювання. Що це таке? Окунь. <laughs> Ну, хоч воблер розловив. <laughs> На тому дякую. Ну, окунь це сильно. Я так зрозумів, трошки вже відновився він, якщо він ловиться. Ну, ось такий красунчик. Розловив руюки шістдесяточку. Так. Файно. Комарі їдять страшенно. Я ніяк не попшикаюсь, то тут то риба кинеться, то ще щось і вже не допшикую. Сидиш, годуєш тих комарів. Е, так, на годиннику сьома доходить. Зараз піду піднімусь вище на перекат, або вже тут буду до кінця пробувати кидати там. Знаю, щось поки що сумно. Спіймав одного жерешка невеличкого і окунця щойно ж. По виходах щось сумно. До речі, були в мене три атаки гарної риби, але все мимо. Там весь перекат в чайках. Я так підозрюю, що вище баклани сидять, просто їдять рибу. Ну і людей немає. Тихо, тихо, тут дуже тихо. Одна людина на донці стоїть на тому березі, але в нього нічого. Ну, чекаємо, чекаємо виходу. А, до речі, зараз трошки відпочинемо, заодно перекушу. Йогурт, сосиску в тісті і продовжуємо. <laughs> Так. Ще один окунь, мабуть. Так. <laughs> Я поїв, вирішив ще покидати. Так, і жерешок кинувся ось якраз. Цей раз я цікаво проводив воблер, я це <laughs> суто по дну його стукав, як, як блісною. Так, він ще й так зачепився. Ой, як гарно ти зачепився, гарно. Оп. Цілий. Такий красунчик. <laughs> А, запутав мені там трошки щось. Гру цікаво робив. <laughs> Тако його вертикально твічив і клювання.
Може якусь вертушку більшу попробувати, окунець якийсь може клюне. Так, є. Це на оберталочку. Ху-ху-ху-ху. Ух, це вже щось на око схоже. Гляньте, який красунчик просто. Такий. Оп. На Silver Creek. Від дайви. До речі, клюнув під самою течією ось там. Мабуть, там є ще. Так, знову рибка. Ай, мацьонький. Мацьонький вокуньок. <laughs> Цього разу такий. До речі, на секунду на <laughs> на дев'ятиграмову оберталку. Розмір його не налякав. <laughs> Так, тут я трошки не зрозумів. Кидаю я вже діп воблера, починає темніти, та я думаю, якогось судачка, може, чи щось такого плану. Голавель. На п'ятдесят шостого ріджа діпового. Ну, в принципі, нормально. Нічого не скажеш. Може, каміона попробувати. <laughs> Як варіант. А ну спробуємо. Ось підійшла наша риболовля до кінця. Зібрався я вже, дійшов до машини. Посидівши, покидав до години десятої. Якраз зараз по десятій, двадцять два, двадцять два тридцять.
І вирішив їхати додому. Клювань не було. Ну, обірвав резину. Ніби було клювання на це, але може і кажан бути. Ще троє людей прийшло, до речі, до мене на цю сторону. Я такий думаю, ніхіра собі, ну, мабуть, щось дійсно ловиться. Ну, таке слабо, але жерешка ми зловили, голавлика на діповий воблер ми зловили і декілька полосатих розбишак. Так що, така у нас була риболовля. Всім дякую за увагу, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.